Багато багаторічних рослин взимку впадають у стан спокою і продаються без ґрунту чи контейнера. Ці рослини з голим коренем зазвичай дешевші і швидко приживаються на новому місці. Висаджувати їх можна в період спокою, зазвичай з листопада по березень. Перший рік-два працівники розсадника вирощують їх у землі, восени викопують і продають. Продаючи рослини з голим коренем, розплідник може легко перевірити їх на наявність хвороб. Ви як покупець також можете добре побачити стан коренів і загальний стан рослини. Коли ви купуєте рослини в контейнерах, іноді буває важко помітити проблеми зі здоров'ям, перш ніж принести їх додому. Існує кілька переваг вирощування багаторічних рослин з голим коренем перед горшковими багаторічними рослинами. Іноді у вас буде більше варіантів на вибір, і вони зазвичай коштують менше. Багаторічники з голим коренем також легші в догляді та легкі, що робить посадку без проблем. Ще одна перевага полягає в тому, що ви можете почати їх вирощувати задовго до початку вегетації. Нижче наведено одинадцять багаторічних рослин з голим коренем, які можна спробувати виростити цієї зими, щоб надихнути вас цього року. Гортензія. Ботанічна назва. Вид гортензії. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Залежить від сорту. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Гортензії представлені в різноманітних коштовних тонах, включаючи яскраво-блакитні, пастельні рожеві, фіолетові та червоні. Ці розкішні суцвіття обрамлені великими зеленими листками. Вони довго цвітуть і перетворюють ваш сад на барвисту країну чудес. Ви можете знайти їх у продажу як багаторічники з голим коренем у багатьох розплідниках по всій країні. Вони неймовірно витривалі і їх легко садити. Дотримуйтесь інструкцій із посадки ваших рослин і спостерігайте, як ці квіти розвиваються з січня до літа. Вирощуйте їх у добре дренованому ґрунті. Додайте багато органіки, включаючи торф'яний мох, компост і опале листя. Вони люблять післяобідню тінь, тому висаджуйте їх у місцях, де частково освітлено сонцем. Флокс волотистий. Ботанічна назва. Флокс волотистий. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до чотирьох футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до восьми.
Садові флокси утворюють пишні подушки з різнокольорових квітів і темно-зеленого листя. Існує близько сімдесяти видів і більше тисячі сортів флоксів, в тому числі улюблені садові флокси. Choose from several popular and lesser-known varieties, including Orchid Yellow and Blue Paradise. Ці яскраво забарвлені багаторічники добре ростуть як рослини з голим коренем. Ви можете висаджувати багато сортів, починаючи з січня, якщо ви живете в м'якому кліматі, де вся небезпека заморозків минула. Посадивши їх у горщики чи сад, вони проживуть багато років. Висаджуйте їх на сонячних ділянках до півтіні. Їм потрібен вологий, добре дренований ґрунт із додаванням компосту для додаткового живлення. Вони процвітають у зонах з четвертої по восьму та в регіонах з низькою вологістю. Герань плямиста. Ботанічна назва. Герань плямиста. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від шести до вісімнадцяти дюймів. Зони зимостійкості. три одинадцять. Важко не любити витривалу герань. Їх легко вирощувати та доглядати, вони забезпечують яскраво забарвлений квітучий ґрунтовий покрив для садів із прохолодним кліматом. У вас будуть сотні сортів на вибір, кожен зі своїми унікальними кольорами та формами квітів. Ви знайдете ці трав'янисті багаторічники як багаторічники з голим коренем у розплідниках по всій країні. Ви можете висаджувати багато сортів у січні, захищаючи їх на зиму в холодніших зонах, і очікувати яскравих квітів на початку літа. Це неймовірне цвітіння має тривати до кінця літа або початку осені, додаючи довготривалого кольору вашому саду. Вирощуйте ці витривалі рослини на сонці до півтіні. Вони процвітають на добре дренованих, злегка кислих ґрунтах. Після посадки дайте їм багато води. Після цього їм буде потрібно мінімальний полив. Півонія. Ботанічна назва. Вид півонії. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. двадцять чотири to thirty-six inches. Зони зимостійкості. Від трьох до восьми. Квітучі півонії дають великі красиві квіти, які привертають увагу. Вони займають багато часу, щоб закріпитися, але коли вони це зроблять, ви отримаєте сплеск кольору, який мало хто з інших рослин може перемогти. Єдиний недолік – вони недовго живуть. Однак є деякі хитрощі, якими можна продовжити їх весняне цвітіння. Ви можете висаджувати більшість сортів півонії з голим коренем у січні, залежно від вашого клімату, хоча найкраще висаджувати їх восени. Існує багато різновидів, кожен з яких має інтенсивні та широкі кольори та розміри.
Після встановлення вони можуть жити дуже довго, ми говоримо про століття. Посадіть ці довговічні квіти в місці з великою кількістю світла та трохи тіні у другій половині дня, коли сонце яскраве. Вони процвітають на поживному, добре дренованому ґрунті. Дайте їм добре замочити після посадки, але коли вони дозріють, їх великі стрижневі корені знайдуть багато ґрунтових вод. Клематис. Ботанічна назва. Клематис еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. До тридцяти футів. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Якщо ви шукаєте барвисту і просту у вирощуванні квітучу ліану, квіти клематиса важко перемогти. Ці чарівні ліани повзуть у вашому саду або на шпалерах і цвітуть усе літо. Якщо ви початківець-садівник, вам сподобається простота цих квітів. Багато з цих красивих квітучих ліан походять з Японії та Китаю, але є види з усього світу. Існують сотні видів, кожен з яких має унікальну форму квітки та колірні візерунки. Висаджувати клематиси з голим коренем слід ще в стані спокою, до початку весни. Висаджувати ці дивовижні ліани можна в січні як багаторічники з голим коренем. Вони можуть рости майже на будь-якому ґрунті, якщо він добре дренований. Однак вони віддають перевагу нейтральним або злегка кислим суглинним ґрунтам, повним органічного матеріалу. Дайте їм багато світла та води, і ці ліани дадуть масу яскравих квітів, схожих на орігамі. Чорна бузина. Ботанічна назва. Чорна бузина. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від восьми до двадцяти футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до семи. Бузина має давню історію культивування. Його застосування варіюється від захисту від відьом до медицини. Через тисячі років вони все ще є поширеною та улюбленою садовою рослиною. Чорна бузина – одна з найефектніших ягід бузини, яку можна посадити. Має темне листя та рожево-білі квіти. Наприкінці літа та восени ви будете насолоджуватися гронами темних плодів, які приваблюють птахів у ваш сад. У багатьох кліматичних регіонах ви можете садити їх у січні. Вони віддають перевагу повному сонцю та великій кількості води. Вони ростуть майже на будь-якому ґрунті, але віддають перевагу добре дренованим суглинним ґрунтам. Айрис. Ботанічна назва. Айрис еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від шести дюймів до трьох футів. Зони зимостійкості. п'ять-дев'ять.
Іриси бувають різних розмірів, кольорів і форм. Існує близько трьохсот видів і тисячі сортів на вибір. Існує майже безмежна кількість комбінацій кольорів, кожна з яких має унікальний аромат. Деякі бородаті сорти мають три великих пелюстки, тоді як безбороді більш ніжні. Більшість розплідників по всій країні продають квіти ірису як багаторічні рослини з голим коренем. Ви можете почати їх вирощувати в кінці січня і насолоджуватися чудовими квітами до кінця весни або початку літа. Квітам ірисів потрібно щонайменше шість годин сонячного світла на день, щоб процвітати. Більшість сортів воліють слабокислий ґрунт з додаванням компосту. Забезпечте їм постійний полив без перезволоження. Лілейники. Ботанічна назва. Вид лілейника. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від одного до чотирьох футів. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Лілійники бувають вражаюче контрастних кольорів і розмірів. Кожен вид і сорт мають рогоподібні квіти та м'яке трав'янисте листя. Їх легко вирощувати та доглядати, вони процвітатимуть у найхолодніших садах. Вони походять з Азії та Європи і в даний час налічують понад вісімдесят тисяч сортів. У січні можна садити багато сортів. Ці трав'янисті багаторічники швидко ростуть і дають сильні квітучі стебла, хоча й не так добре, як лілейники, посаджені восени. Хоча здебільшого цвітіння триває лише день, ви можете знайти багатоквітучі сорти, які демонструватимуть кілька разів за сезон. Вирощуйте ці магнітні квіти на сонці до півтіні. Регулярно поливайте їх після посадки і скорочуйте полив, як тільки встановиться. Plant them in moist, well-drained soil and enjoy their colorful flowers in the summer. Синеголовник плосколистий. Ботанічна назва. Синеголовник плосколистий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від одного до чотирьох футів. Зони зимостійкості. п'ять-дев'ять. Синеголовники – прекрасні посухостійкі багаторічники, які дають яскраво-блакитні квіти, ніби прийшли з іншого світу. Вони неймовірно прості в догляді і цвітуть все літо. Вони процвітають у різноманітних кліматичних умовах, від високих пустель до холодних узбереж. У січні можна садити багато видів синеголовника, якщо мине вся небезпека заморозків.
Вони швидко приживуться. Ті, хто живе в більш холодних зонах, можуть висаджувати синеголовник у дитячі горщики, щоб висадити їх після останніх заморозків. Після того, як ви виросли, ви будете насолоджуватися цими екзотичними багаторічними рослинами протягом багатьох наступних сезонів. Посадіть їх разом з іншими барвистими квітами або використовуйте, щоб залучити запилювачів у свій сад. Цим сонцелюбним рослинам потрібно щонайменше вісім годин прямого сонячного світла, щоб процвітати. Після дозрівання їх довгий стрижневий корінь проникає глибоко в землю для отримання води. Вам не доведеться їх поливати, якщо тільки не буде тривалої засухи. Посадіть їх у добре дренований піщаний ґрунт для досягнення найкращих результатів. Трицертіс. Ботанічна назва. Триситес еспіпи. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до дев'яти. У багатьох регіонах трицертиси цвітуть до пізньої осені, тому у вашому саду вони зацвітають одним із останніх. Вони мають строкаті та барвисті квіти, які нагадують орхідеї та ніжне зелене листя. Вони все ще відносно нові для розплідників у США, вони чудово ростуть з іншими рослинами як тінь. Якщо ви живете в районі з високими деревами, ці рослини будуть процвітати в підліску. Висаджуйте їх у тінистих місцях, біля струмків або на схилах після останніх заморозків. Вони люблять багаті гумусні ґрунти з невеликою кислотністю. На верхні грядки додайте мульчу та деревну стружку. Це збільшить органічний матеріал у ґрунті та сприятиме яскравому цвітінню. Сальвія янга. Ботанічна назва. Сальвія янга. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від двох до п'яти футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до дев'яти. Рослини шавлії янга холодостійкі і вражаючої краси. Вони мають квіти, схожі на лаванду, і сріблясто-сіре листя, які додають елегантності вашому саду. Їх ароматні квіти приваблюють масу запилювачів, що робить їх ідеальним компаньйоном для овочів і фруктових дерев. Посадіть ці багаторічники з голим коренем у січні, поки земля не замерзне, і насолоджуйтеся літнім цвітінням. Ви можете висаджувати їх як у холодних регіонах, так і в жарких, сухих регіонах. Після вкорінення ви можете висушити квіти, щоб приготувати ароматне попурі. Ці кущі невибагливі і прості у вирощуванні. Їм потрібно багато сонця і дуже мало поливу. Переконайтеся, що посадили його в добре дренований ґрунт, який не буде перезволожений.
При дотриманні цих умов ці чудові кущі будуть цвісти багато років.